Так, вдох-видох. Ого, нічого собі, ти що, сумасшедший на своїй потехі. О, ну Артуля буде кохати мене.
One of our tracks is damaged. It can break at any time.
CHI-SE. А що за CHI-SE? Що це за танк? У них, одну секундочку. Я щось не поняв, це якийсь... Якась новиночка. Опа, 506. Підкруточка. 422. Ну точність непогана, до речі, я щось нагнав. Нагнав, нагнав. Хорош на кумулятивах 330 закинув. Питань нема, чувачку. Та ні в якому разі, ні в якому разі. CHI-SE цього жду 9 рівня. Це якийсь японець. Якась прям чинова дев'ятка. 330 ББшка в нього. Голдовий. Прикольно. Прикольно, так не хочу більше отримувати. ДЗТХ. ХВХ. Опа, а щоки б'ються ББшкою. А щоки та б'ються. І Суля да заїхала, нічого собі. Хоче мені прописати. Смачненьких. Опа. CHI-SE. Ой, а хто це до нас заїжджає в спину мені, Володимир Ростиславович? Ти там не контриш цю святого Йовіну? Він мене не буде напрягати? Просто ти так мені навскидочку скажи.
Ой, тут XM-ка під'їжджає. А що так? Я не поняв, а де команда ділась? Можна узнати. Бере, да. Берунги. Да, він хоче познайомитись зі мною разом з його дружком. І Ісуля ще в гості також дуже бажає під'їхати, дізнатись, як мої справи. Бо вдруг у мене все так погано. Блін, я щось думав, що я шатану. 395, а що робить, коли робить не хочеться? Так, мансуємо. У мене такий, як Шоні, Вадим Ростиславович, якщо можеш, там хілпуй. Такий, як Шоній несеться, що я прям в шокінейшені. Та ні, то що вони не можуть. Ну, я мінусую. Блін, опять є сотий. Ну тут ти вже пробив, питань нема. Мені надо хелп з єсотим голдой, Вадим Ростиславович, або XM-ку забрати. Та поняв, що ми тут трупики, да. Я не знаю, десь команди нема, що робить. Що робить, коли я не знаю, де команда моя? Ну, непогано, 4 куска встигнув кидануть, якби останній не зафейлив, було б краще, звісно. Живи те, блін, зажали тебе тепер, да. Ніяк не зажить. Ой, 2 5 2. Блін, ФВХ, откуда? Откуда ФВХ? О, ну там з кущика, приколь. Ай, команда заховалась, молодці, молодці.